Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Металіст зараз знаходиться на сьомій позиції, має в своєму активі сім очок, але, як бачите, по сім очок мають і такі команди, як Чорноморець, Минай і Полісся. На першому ж місці іде Шахтар, чотири матчі, чотири перемоги. Чудовий початок, нічого тут не скажеш. Сьогодні в нас буде три поєдинки. Мен... Минай та Інгулець — це матчі хайлайт в чемпіонаті. І, звичайно ж, повернення Металіста в Лігу Чемпіонів. Матч зі Спортингом, перший тур групового етапу. Тому не затримуємося і одразу розпочинаємо. Але я зроблю певну ротацію. Зробив певну ротацію, замінив деяких лідерів, наприклад, Лєднєва, Маткобожика, Менділа, тому на Лігу Чемпіонів. Ще, сподіваюсь, по ходу матчу зроблю деякі зміни за сприятливого рахунку. Ну а перед цим я ненав'язливо нагадаю вам, оцінюйте дане відео після перегляду. Ну а ми зустрічаємося на голах або якихось моментах. один нуль ми пропускаємо, і я не знаю, що робив Мацапура в цьому моменті. Забиває капітан команди Інгульця. Начебто нескладний був удар, але Мацапура... Ну ви подивіться, ну що робить Мацапура? Щось з голкіперами. Біда. Тут... Що це був за... Що це за гра голкіпера? один один! дев'яносто плюс перша хвилина. Охіо в останній, вже в останній атаці таки наважується на удар, вийшов на ударну позицію і зрівнює рахунок, тим самим рятуючи команду від поразки. Який же ж незручний цей Інгулець. Не знаю, чим їх там мотивували, якими сумами, але ну щось зовсім не складалося в цьому матчі. Моментів не було взагалі, що показати. Ну і все, один один це ще непоганий результат для цього поєдинку. На жаль, звичайно, п'ять, п'ять турів, вісім очок.
Але, ну, важкий старт, можливо, набере. Наберемо ще форму. І ось вона, Ліга Чемпіонів. Так, у нас же ще ж на кілька фронтів ідуть матчі, на кілька турнірів. Е, Рибак. Тренер, я чесно турбуюся, що ви хвилююся, що ви плануєте мене зміни, замінити. Просто з'являються в команді, а, появлення в команді нових облич в сумі з всіми цими слухами в пресі вибили мене, дякую, що все прояснили. Так, Рибак, дивлячись, як грає Мацапура, можливо, <laughs> Мацап... можливо, Рибак ще своє місце в старті і отримує. Наша група, я нагадаю, Манчестер Юнайтед, Монако та Спортінг. Так, що тут Охіо хоче? Охіо хоче вийти. Ну, в принципі, дивлячись на те, що він забив, можна дати йому таку можливість. Давайте сходимо на прес-конференцію. Все-таки Металіст повертається в Лігу Чемпіонів.
Well, thank you all for joining us. All right, we'll take questions now.
Е, наскільки ми розуміємо, Адріано Корай цікавий клубу Рейнджерс, зробили йому пропозицію. Е, добре, давайте коротенько. Рейнджерс поки залишається. Е, чому? Тому що відхилили пропозицію. Що я? Е, так, тут справа зовсім не в грошах. Дійсно. Чи зможемо перемогти в першій грі Ліги Чемпіонів? Е, треба зберігати концентрацію. Який буде підхід ваш до цього матчу? Ну, давайте зосередимося і зіграємо добре. Я не знаю, як це нам все вийде. Наскільки добре.
Okay, guys, thank
Тому що все може бути. Спортінг команда Ліги Чемпіонів. Металіст лише туди повертається. Граємо на виїзді на Wells Stadium. Легенда чотири хвилини. І Гліковський, мабуть, поляк судить. М'яч Ліги Чемпіонів.
Кілька м'ячів. Давайте ось таким от зіграємо. Ну що ж, п'ять чотири один чи п'ять два три. п'ять два три тактика. Насичений захист. Виходимо на поле. І ось вона, ось вона заставка, яку я давненько вже не бачив, а Металіст тим паче. Думаю, фанатам Металіста приємно на це подивитися. Подивимось, вступ не буде тут гімна Ліги Чемпіонів, тому що я виключив звук, е, тому що можуть авторські права кинути на це все дійство. І прийдеться, прийдеться постояти в тиші. Тому що раніше я обробляв звук, і якось воно, ну, YouTube не бачив і пропускав це саме гімни Ліги Чемпіонів, Ліги Європи. А тепер такої лафи, на жаль, немає. І музику в головному меню теж пропускав. А тепер, тепер ось така от штука. Не знаю, можливо, якось для експерименту я включу. Подивимося. Звичайно, під мої коментарі, щоб, можливо, це якось заглушить, заглушить звук. Не знаю, побачу. Трінкао, до речі, грає в Спортінгу. Це вже я, третій сезон, я нагадаю. За два сезони Металіст пройшов шлях від першої ліги до, е, до, до Ліги Чемпіонів. До чемпіона України. Ну і, відповідно, до ігор в Лізі Чемпіонів. Таке щось наговорив. Гомес чудово грає в корпусом і треба просто вибивати кудись подалі, тому що там уже йде, йде пресинг і порушення на нашу користь. Ми в групі І, але табличка це поки що чисто формальність, тому що жодної гри ще не зіграно.
Подача. Вибиває. І офсайд, на жаль. Вибиває хтось з захисників цей м'яч. Ну і далі Охіо вже опинився в офсайді. Купер. Ух, нічого собі. Купер заправляє вперед. Ти подивіться, який Сантос відпрацьовує в обороні. Нзола. Ой, починають, починають оце катати. Мені це не подобається. Будемо так, не, безхитрісно грати, куди нам... Е, чого нам випендрюватись. Кореа! один нуль! Металіст повів на вісімнадцятій хвилині. Перший удар по воротах взагалі в матчі, і він, залиша... він виявляється результативним. Адріано Кореа, вихованець школи Металіста, аргентинець, з правої ноги неробочої від стійки забиває. Прекрасний удар. Знайшли ми цю шпарину в захисті Спортінга. І це дебютний гол в Лізі Чемпіонів. Наскільки я пам'ятаю, Металіст в Лізі Чемпіонів так і не зіграв в тому сезоні, коли їх дискваліфікували. Раделицький. Раделицький. А ну ще раз! Менді! Менді. Гарний сейв. Богдан Лєднєв подає. Другий поверх виграють гравці, гравці Спортінга. Тринкао. Ох, яка ж швидкісна атака. Фінти, фінти. І ми... За, забарився хтось із гравців Спортінга. От би ось в ось цю шпарину зараз увійти. О, і назад. Охіо. Охіо грає такого плеймейкера. Удар від Лєднєва, Менді.
Ще одна подача. І знову верх за гравцями Спортінга. Удар! Чудовий, чудовий при-, прыжок, стрибок від голкіпера. Адріано. Ай, Раделицький в офсайді. Трінкао. Трінкао на фланзі. Що буде робити? Віддає пас в центр. Подача. Раделицький на підхопленні. Тільки давай без рук. Охіо, Сінголані. Сінголані запускає Лєднєва, але Лєднєв не добігає до м'яча. Нзола. Ух, як розхитав він Підгурського. І передача в центр. Зіграли на випередження. Чудово. Лєднєв. Лєднєв запускає він Адріано, але дивіться, які довгі ноги там у захисника. І на цьому перший тайм закінчився. один нуль на користь Металіста. Так, а Манчестер Юнайтед і Монако гратимуть в ввечері о десятій нуль нуль. Це наш матч винесли на дев'ятнадцяту сорок п'ять. Сінголані. Поки що сам не зрозуміло, кому віддати. Лєднєв. Ух, небезпечно. Підгурський. Як на нього пресингують гравці Спортінга. Дивіться, як затискають. Раделицький. Ух, і ось вам і помилка. Допасувалися. Нзола. Адріано не залишає, на жаль, м'яч в межах штрафного майданчика.
Менділ. Прекрасно зіграно. Раделицький. Леднєв. Охіо. Охіо пробиває Менді. шістдесята вже хвилина. І знову щось на другому поверсі у нас не клеїться гра. Не вдалося зірвати атаку. Сантос, Трінкао, Нзола. Ох, мені не подобається, як ця атака розвивається. Моріта. Мацапура. Мацапура перший на м'ячі. Не, нікуди він не поспішає.
Recordamos a todos os adeptos que a utilização de ponteiros luminosos é expressamente proibida.
Матко Божик. Чачуа. Матко Божик.
Obrigado.
Чачуа. Поки що без тиску, йде вперед. Леднєв. Підгурський. І ось можна на Охіо віддати. Той на Адріано. Адріано гарно хотів зайти в штрафний майданчик, але не вийшло. Адріано. Сінголані, Еластіко від Сінголані, Підгурський. Леднєв, удар заблоковано. Ух, ось там жовта картка буде Леднєву. Добре, що не червона. Ну, вміють виходити з-під пресингу. Ну, звичайно, FIFA всі вміють виходити з-під пресингу, бо банально ти всіх просто не накриєш, тобі не вистачить рук. Нзола. Нуно Сантос. Підгурський молодець. Як він перехопив м'яч. Адріано. Раделицький пробиває Менді. Дивіться, як... що робить Менді. Що цей Менді робить? Скільки сейвів уже? Е, так, щось не виходить у нас з подачами. Спробуємо розіграти. Ох ти! Богдан Леднєв, який удар. Неточний.
Так, вісімдесят дев'ята хвилина. Ой. Я... Фух. Не міг переключитися на захисників, якийсь хаос почався. Так, потрібно чим подалі вибити. І на цьому фінальний свисток. Металіст перемагає Спортінг один нуль на виїзді. Переможний гол забив Адріано Кореа. І ось такий він от дебют Металіста в Лізі, в Лізі Чемпіонів. Ось він, головний герой цього матчу. Що ж, зіграли в нічию з Інгульцем, але здобули першу перемогу в Лізі Чемпіонів. Сьогодні в нас в програмі ще Минай. Ну, ну, Спортінг лише один удар і то на вісім, на дев'яностій хвилині. Нічого Спортінг взагалі не показав. І, в принципі, заслу-, заслужена перемога. Так, Охіо дякує нам за те, що ми його випустили. Так, ну що, переходимо до заключного матчу в цій серії. На виїзді граємо з Минаєм. До речі, на-, ця нічия підняла нас на шосте місце. А Шахтар впевнено вже лідирує від нас, від-, відривається на вісім очок. Бачу, Шахтар в цьому сезоні набрав хід. В них нема Ліги Чемпіонів. Динамо третє, Олександрія четверте. Полісся одразу за нами. Так, де, де ел ен зе? ел ен зе йде чотирнадцятий. Переможець Кубку України. І учасник Ліги Європи. Ох, треба робити ротацію. Зробив я ротацію. Рибак виходить на цей поєдинок. Юрій Іванов обслуговує поєдинок. Ем, про Рибака це так, бо він просився, то я й сказав, що ну так я ще там і опорну зону замінив, Буська випустив, і на фланг трішки освіжив. Ну і розпочинаємо в режимі Highlights.
один нуль. На цей раз ми активно починаємо. І забиваємо вже на десятій хвилині. І робить це Юрій Радилицький. В такому не, не дуже прям шикарно закидання на хід і за рахунок швидкості Радилицький відірвався від захисників і поклав м'яч в дальній кут. Це його перший м'яч в цьому сезоні. Продовжуємо. два нуль. Богдан Лєднєв відзначається на п'ятдесят третій хвилині. Знову закидання вперед у штрафний майданчик. І є забитий м'яч. За таких обставин ми можемо вже в зону Єврокубків спокійно входити з одинадцятьма балами. три нуль. Юрій Радилицький з пасу Богдана Лєднєва робить рахунок розгромним. Давайте зробимо деякі зміни, замінимо лідерів, дамо пограти тим, хто грає менше. І Ангуло. Три заміни роблю. Тепер подача з флангу. І чудове замикання на дальній стійці дубль Юрія Раделицького. чотири нуль. Лопес да Сілва. сімдесята хвилина. Минай посипався. Ну і ми доводимо справу до логічного кінця. п'ять нуль, ну це вже просто непристойно. Лопес, а ні, це Джата. Забиває. <laughs> І так незграбно якось ще обробив. п'ять нуль. Ну і на цьому це все. п'ять нуль. Приїхали ми ось так от в гості до Миная і рознесли без варіантів. З десяти ударів по воротах п'ять забитих м'ячів. Динамо перемогло. І дивимося таблицю. Шахтар, Динамо, і ми всього-навсього залітаємо на п'яте місце з цією перемогою. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.